Всім привіт, друзі! Це канал Sergey and Lesya. Сьогодні ми поговоримо про те, що робити і яка послідовність ваших дій після того, як ви народили дитину в Польщі. Я народила в Польщі. Що робити? Перше, що вам треба зробити, це оформити дитині свідоцтво про народження та песель. У вас на це дається 21 день. Для цього треба піти до Urzędu Stanu Cywilnego і там оформити свідоцтво. Якщо ви з батьком розписані своєї дитини, то може піти і оформити це хтось один з батьків. Або батько, або ви. Якщо ви з чоловіком не розписані, то ви маєте вдвох прийти, щоб підтвердити факт батьківства. Нам підказали, що якщо немає можливості з ким залишити дитину, так і ви не хочете її в перші дні вести до уженду, то можна перед тим, як ви народили, ще як були вагітні, піти до уженду і підтвердити факт батьківства ще до того, як народили дитину. Також подбайте про те, щоб у вас були ваші свідоцтва про народження і вони були переведені присяжним перекладачем на польську мову. Якщо ви не знаєте польської мови, не говорите нею, то у вас можуть потребувати, щоб ви прийшли з присяжним перекладачем. А це може коштувати около 500 злотих. Так що швиденько вчіть польську мову. Візьміть також з собою свої песелі і закордонний паспорт. Коли ви прийдете оформити свідоцтво про народження, а також песель, то вам його видадуть в той самий день. Але треба враховувати, що вам видадуть коротке свідоцтво про народження. А для того, щоб пізніше оформити закордонний паспорт в консульстві України, а також підтвердити громадянство України, а це треба буде зробити обов'язково в консульстві, вам треба буде повне свідоцтво про народження, zupełny akt urodzenia. І за нього треба заплатити окремо 33 злотих, і він видається окремо. Ви одразу дізнаєтесь про це в своєму уженді, щоб потім не бігати, так як я це робила я, бо я одразу цього не знала, а щоб вам одразу видали і короткий, і повний акт уродження дитини. Все, ви отримали свідоцтво про народження на руки і песель. Далі, якщо ви працювали, то вам в пологовому мали видати таке засвідчення і сказали, що його віднести працедавцю. Ви берете це засвідчення, берете свідоцтво про народження і песель дитини, йдете до свого працедавця і там заповнюєте спеціальний внесок про декрет. Далі вам треба записати дитину до якоїсь приходні, до поліклініки, до педіатра. І в перші 4 тижні життя дитини Піти до педіатра на патронаж, тобто на перевірку. Також у дитини має бути положна, це акушерка. Це може бути ваша положна, яка ходила до вас під час вагітності, або ви можете вибрати іншу положну. Якщо ви самі не виберете собі положну, то поліклініка, в яку ви там приходні, в яку ви запишетесь, запропонує вам свою. Педіатр на патронаж може або приходити до вас, або ви маєте прийти до нього. Це треба дізнатися в тій поліклініці, до якої ви підете. І раджу вам ще, як будете вагітними, почитати, попитати відгуки, щоб вже знати конкретно, куди ви будете записувати дитину. Бо повірте, коли народиться дитина, вам буде не до того. І дуже зручно, коли ось такі питання були вирішені ще до народження дитини, і ви вже знаєте план дій. Також вам треба прив'язати свою дитину до ЗУСу, щоб вона була застрахована. Я, наприклад, зробила неправильно. Я пішла спочатку до поліклініки, її записала і забула, що я не прив'язала дитину до своєї страховки, і вона в мене не застрахована, не обезпечена. І мені одразу ж позвонили з моєї приходні і кажуть, а у вас дитина не обезпечена, і ми не можемо її прийняти, тому що в неї немає страховки. Тобто ви йдете до свого працедавця, якщо ви працюєте, або якщо працює ваш чоловік, так, то ви можете прив'язати дитину або до себе, або до чоловіка. Навіть якщо вже пройшло 2-3 тижні, а ваша дитина була в цей час не обезпечена, нічого страшного. Коли ви заповните цю заяву у працедавця, то страховка починає діяти з першого дня життя дитини. Тепер йдемо по грошам. Треба оформити дитячі виплати 800+. З 1 січня це 800+. Для цього треба піти до ЗУСу, а якщо у вас вже є підтверджений профіль зауфаний або ПУЕ, і ви вмієте користуватись добре інтернетом, то можете зробити це через інтернет, подати заяву, там, якщо у вас є карта побиту і свідоцтво про народження дитини, то взагалі нічого важкого і можна це зробити через інтернет. Якщо ні, то йдете до ЗУСу і там оформляєте дитячі виплати. У вас повинен бути польський номер телефону, польський рахунок, електронна адреса обов'язково, а також свідоцтво про народження дитини І легальність вашого перебування. Це або статус Укр, або децизія, або карта побиту. Це такі перші дії, які ви робите після народження дитини. Далі вас уже скоординують. Педіатр вам розкаже про щеплення. В ЗУСі ви можете дізнатись ще про такі виплати, як бечікове. Про це я також розкажу в окремо відео, бо я їх ще не оформляла. Зараз оформлю і вам обов'язково все розкажу і покажу на практиці. Якщо у вас є ще питання, задавайте їх обов'язково в коментарях. Я буду дуже рада, я їх всі прочитаю і відповім вам, або зроблю окрему серію. Також підписуйтесь на наш інстаграм та тік-ток, посилання в шапці профілю. До нових зустрічей! Па!